Новонароджені малюки обласного перинатального центру тепер мають змогу вийти з цього медичного закладу повноцінними громадянами України, ще тут отримавши свій перший документ – свідоцтво про народження.
Я думаю, що цей досвід, який дійсно на сьогоднішній день є гарним, ми будемо також запускати з підтримки керівництва області і міста в тому числі, будемо запускати і по іншим пологовим будинкам. Можливо, в найближчому часі це буде і в районах, але оскільки це заклад обласного статусу, тому я думаю, що всі ваші, не знаю, як правильно назвати, відвідувачі, не назвемо їх клієнтами, це ви наші клієнти, але всі мами також можуть цим користатися, а ми будемо робити все для того, щоб наші послуги були максимально поліпшеними, щоб дійсно були такими, щоб унеможливити в майбутньому будь-які труднощі, які, скажімо, виникали до цього. І це перші кроки, які вже досить дієві, досить ефективні, але я думаю, що найближчим часом також будемо радувати і надалі іншими сервісами.
Цей сервіс ми дійсно започаткували минулого року. Я думаю, що це як гарну традицію треба переносити не тільки в новий рік, а й поширювати на інші заклади і установи для того, щоб максимально наблизити послугу до безпосередніх споживачів, тобто до жителів нашої області.
За святкові новорічні дні в обласному перинатальному центрі народилося 13 немовлят. Проте не всі батьки скористалися сервісом отримання свідоцтва про народження ще до виписки, оскільки ще остаточно не визначились із ім'ям дитини. Ольга Грищенко вважає таку послугу зручною, і її син Тимур додому поїде уже зі своїм першим офіційним документом.
З міста Малина, тобто не потрібно додатково в заклади реєстрації довідки заносити. Ну, пришвидшує цей процес.
Такий сервіс Мін'юсту дає змогу батькам отримати свідоцтво про народження дитини без черг та додаткових довідок. Ця процедура відбувається протягом доби після того, як батьки визначилися із ім'ям новонародженого та подали відповідну заяву.